Раночок, друга траса, двойка червона. Значить, друзі, ну після того, як сніжок випав, плюс на вулиці, зараз все збивається в купу і робляться отакі от бугри. Я думаю, до кінця дня цій трасі буде просто капець. Капець буде. Ну нічого, ми ще з вами побачимо, що буде до кінця дня. Поки що ще тут виглядає все так оптимістично. Справа навіть сніг залишився на смереках до 10-ї години, а вдалечині вже сніг навіть зі смерек зійшов до 10-ї години. Виїхали на п'ятому підйомничку до 17-ї траси. Ну, на 17-й трасі тут ще у нас зберігся сніжок. Ще навколо дивишся у всі сторони. Все поки що біле. І тут, до речі, холодніше, навіть є такий вітерець трошки. Навіть сфоткаю зараз для прев'юшки тут. Народ, ні, ну це був кайф порівняно з двойкою, бо на двойці, я чесно кажу, проїхався, де коліна боліли. А тут прям ну файненько було на 17-й щойно. До речі, підйомники номер 8, 11, 16 їх відкрили на вихідні, та й закрили знову. Ну, вчора просто людей не було, немає сенсу їх крутити, тому ось таке. Закриті, значить, ці підйомнички. Така от ситуація. Погнали далі. До речі, тут холодніше значно, ніж там внизу. Рухаюсь по трасі номер 5Б, і лижі доволі швидко їдуть. Вони прямо розганяються. Вже давно такого не було, адже в плюсову температуру, що є поганим, це те, що лижі, на жаль, не розганяються. І тут, до речі, зверху були такі вітри, легенькі, сильненькі. Прямо. Друзі, хочу нагадати, що в наявності з'явились наші найкращі балаклави технологічні, в яких можна дихати, є місце спеціальне, щоб чути, приємні матеріали антибактеріальні і дуже багато інших технологій. Перечитайте, будь ласка, 379 гривень всього лише порівняно з іншими. А балаклава дуже крута, і дійсно спробуйте її. Рухаємось далі по цій трасі номер 5Б, 5А, як її називають по-різному. Дивіться, яка краса. Я просто хочу вам показувати цю красу сьогодні побільше. Дивіться, яке то небо файне. Ай-яй-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А, до речі, ви знали, що ми скоро відкриваємо квадрики? Прокат нових квадриків буде у нас. Отака от новина ще вам одна. Нянями займаємось. <laughs> Коротше, я вже рекламую всі свої послуги. А це все тому, що мало хто читає опис під відео. Дивіться опис під відео, там все указано. Це лижник, з яким ми забуваємо плуг і вчимось на паралельних. Молодець, машина! До речі, він теж в нашій балаклаві, красавчик. От знають батьки, що вибирати дитині. Тут восьмий підйомничок. Він закритий сьогодні. Вчора ще працював, 3 дні працював, на буднях того тижня не працював. На наступні вихідні навіть не знаю, чи відкриють. Можливо, да, можливо, ні. Життя покаже. А, до речі, траса відратрачена восьма. Підйомник тут закритий, а траса відратрачена. Це траса 5А, і поки що вона станом ближче до 12 години бомба. Їхати можна класно, легко, лише тут уже якраз починається то, про що я казав, лижі трошки вже стрягнуть. Стрягнуть, не хочеться розганяти, не хочуть розганятись лижі зараз тут, на жаль. Ну, але ми їдемо далі та й покажемо вам, що то буде сьогодні робитися. Напевно, вперше в цьому сезоні показую цю трасу. 13 є переїзд, а це там, де трьохмісний Підйомник і з'їзд до 13-го підйомнику від нього, коли з 7-ї траси тільки повертати. Зараз так чітко, там пташки співають, може вам чути трошки. Може і не чути. Хмари класні. І тут виїзд на 13. Є, яка цього року теж не відкривалась вверху. І от такий от з'їзд до 13. Ну і їдемо зараз ми по 9-й трасі, друзі. Це те, про що я вам говорив, що, на жаль, через цю таку погодку плюсову, да, що сонечко щось світило зраночку, зараз вже і хмари трохи затягнули, звісно. Дивіться, там уже сніг зійшов зі смерек, вони вже без снігу, туди до довгої туди, як подивитися, там вже все смереки, без снігу. Біля нас ще є сніжок, і зранку його було прям, ну, дуже-дуже багато. Уже перша година дня і, до речі, 9-та траса прямо супер. 13 С траса також дуже класна, чітка, реально дешка. Ну, дешка файна. Теж ми на дешку більше катаємо тут, значить. Так що тут прямо суперечно. І двойка ми на ній знову були, то вона вирівнялась, вкаталась, а її загладили. То все, що там набилося після тих снігів, вже загладилось. Дешка прям файна, файна. Траса 1, це третя година дня, друзі. Тут вона трошки підсипучилась, підкашилась. Ось так от вона виглядає зараз. Покажу ще низ першого підйомничку. А людей, до речі, майже немає. Ну тут, по крайній мірі, на одиничці взагалі ніхто не катається, крім нас, ми та й ще два інструктора поїхали. Друга траса, 2С, теж її щось відпустило, знаєте, підсипало, підростало, підпустило трошечки. І тому такі навіть бугорки є. Отака от вона 2С, і це вже майже 16 година. Так що отак от траса збереглася, що в принципі це класно, нормальний стан. І не дуже тормозить лижі, що дуже важливо, тому що я дуже не люблю, коли навесні оце такі плюси сильні, і тоді лижі прямо самі тормозять. Центр Буковеля, друзі, майже 16 година. І що ми маємо? Не особо багато людей, якщо чесно, я думав більше, але замітьте, наскільки стало більше людей з дітьми. Скільки діток ви бачите навіть зараз. Канікули почались, тому є багато дітей. Дивіться, яка хмарка гарна. Так, ти що, фис. Підводимо підсумок сьогоднішнього дня, друзі. Дуже багато на Буковелі діток. А сніг той, що випав, так як я казав, ще зраночку в інстаграмі, тіктокові, підписуйтесь, там дуже багато лайв-режим відео. Він зійде до вечора, розтане, і так і відбулось. Хоча випав, ну, прям такий гарний слой його, але він вже весь зійшов, зростав зі смерек, на трасах перемішався, але траси доволі таки гарні. Дякую всім за перегляд, обов'язково дивіться опис під відео, підписуйтесь на всі мої інші соцмережі і до зустрічі на схилах.